Втриматися на хвилях кризи. Провідні підприємства Дружківки аналізують роботу у минулому році та розпочали виконання завдань дві тисячі п'ятнадцятого. Попри напружену економічну і політичну ситуацію, збільшити обсяги виробництва вдалося компанії ю ем джі. Ще рік тому її менеджмент бачив загрозу втрати Феодосійського порту, звідки продукція постачалася замовникам.
Мы еще в начале года э, полностью застолбили место, заключили договора с портами, одесскими портами, с Бердянским портом, с портами под Николаевым. То есть завезли туда глину, заключили договора, и хотя потратили на это деньги, но мы полностью, мы действительно потеряли Феодосию, мы действительно потеряли Мариуполь, но тем не менее, благодаря превентивным определенным мерам, мы полностью выполнили все свои обязательства перед нашими клиентами.
За підсумками дві тисячі чотирнадцятого компанія ю ем джі збільшила обсяги виробництва. Розмір середньої зарплатні перевищив чотири тисячі, зросли відрахування до бюджетів усіх рівнів. Натомість знизити обсяги виробництва довелося підприємству «Грета». Сьогодні його фахівці розробляють нові види продукції, що відповідатимуть міжнародним вимогам для розширення присутності на перспективному європейському ринку.
Внедрено серийное производство новых напольных газовых двухгорелочных плит модели двенадцать ноль один. Освоено производство и собрана первая опытная партия новых встраиваемых столов, новых напольных электрических плит на шестьсот. Такие поверхности электроплиты в Украине никто сегодня не выпускает.
Набагато гірша ситуація на машинобудівельному заводі, адже основні замовники, вугільні шахти, опинилися на окупованих територіях.
Большинство наших клиентов, это около семидесяти пяти процентов, э, находятся в настоящий момент в, на территории неподконтрольной Украине. У нас нет движения нашей продукции на эту территорию, у нас нет заказов от наших профильных клиентов.
Ключове завдання у дружківських машинобудівельників на п'ятнадцятий рік – зберегти чисельність працівників тисяча чотириста осіб, знайти альтернативні ринки збуту. Чи вдасться це зробити, покаже час.